Досі користуюся такими двірниками. Все, на сміття. Взимку вони скажуть тобі bye-bye. Маю для тебе гарну пропозицію у вигляді таких безкаркасних двірників з мультикріпленнями. Є у нас від італійського виробника Velgio ось такі двірнички. Гумка йде графітова. В комплекті мультикріплення під різні марочки. Ось під французів Renault, Citroën, Peugeot, також ваговські, Audi, Volkswagen, Seat. Дешево та сердито Vitol Ultra. Трішки більше мультикріплень. Ось також ваговські, французькі, всі різні під американців. Безкаркасний двірничок. По заводу йде вже кріплення під гачок. Також гумка з графітовим покриттям. Надійно, дешево та сердито. Bosch, ну куди без Боша, друзі. Ось такий безкаркасний двірничок, також з мультикріпленнями. Є всі розміри по наявності. І наш звичайний двірничок під гачок. Коштує він там 150 гривень. Є усі розміри. Також гумка йде з графітовим покриттям, безкаркасний, надійний двірник. Друзі, а замовити можна по посиланню у шапці профіля на нашому сайті AvtoMarket StoDorog або пишіть нашим менеджерам у Viber.